Вітаємо, наші шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами буде великий огляд на моделі карематів та подушок. Подушки самонадувні, каремати самонадувні, каремати звичайні. В цьому огляді ми з вами подивимося, які взагалі моделі доступні до замовлення, чим вони відрізняються, механізм їх роботи, ну і взагалі трошки вам технічних характеристик дам. Перед початком огляду, як зазвичай, я вам хочу нагадати, у нас в магазині продаються виключно оригінальні товари. Ми є офіційними представниками MIL-TEC в Україні, тому, оформлюючи замовлення в нашому магазині, ви можете бути впевнені в тому, що цей товар дійсно оригінальний, що цей товар дійсно від фірми MIL-TEC, і тому можете обирати саме наш магазин. І перша на черзі у нас з вами самонадувна подушка, самонадувний піддупник, хто як використовує, в нього артикул 144 16 501, йде в чохлі, йде в комплекті з ось такими двома стяжечками, завдяки яким вона досить компактно зберігається та дуже класно транспортується. Механізм роботи просто елементарний. Відкриваєте ось тут клапан, і вона починає надуватися. Матеріал у нас з вами тут поліестер плюс ПВХ покриття, і всередині спеціальна піна, яка є дуже такою чутливою до повітря, і вона всмоктує повітря, і за рахунок чого вона самонадувається. Ось так, коли трошки часу пройшло, вона надулася, і я ще її піддувала. Не розраховуйте на те, що вона до такого стану сама надується без ваших зусиль. Що у нас по розмірах з вами? 34,5 на 31 на 3 см. Це дуже класна штука для військових. По-перше, можна використовувати як подушку, по-друге, можна використовувати як піддупник. Вона дуже мало займає місця, суперфункціональна, виготовлена з якісних матеріалів, доступна до замовлення в кольорі олива. Для того, щоб її здути, ви знову ж таки відкриваєте клапан і починаєте потрошку її ось так здувати. Здули, надягли наші кріплення, які йдуть в комплекті, і так само вона просто супер мало займає місця у вас в рюкзаку.
Наступна у нас з вами велика самонадувна подушка з артикулом 144 16 801. Також йде з чохлом. І ось так вона виглядає. Також у нас з вами два кріплення таких є. Також вона використана з поліестру, з ПВХ покриттям. Ось так вона виглядає, якщо от її тільки ви розгорнули. Ми просто для відео її вже відкривали, і ось так примірно вона у вас буде виглядати після другого використання. В принципі, місця займає небагато, має розміри 52 на 20 на 12 сантиметрів. Супер зручна, навіть якщо ви не військовий, але полюбляєте походи, полюбляєте активні види відпочинку, взяти з собою просто супер ідея. І як вона у нас з вами надувається. Також за допомогою клапана відкриваємо. Вона починає всмоктувати повітря. От бачите, вона от так от активно починає надуватися, але повністю вона без вашої допомоги не надується, або це займе, нормально так часу. Якщо її піддути, зараз покажу вам, як вона буде виглядати. Ось ми її з вами піддули. Звичайна велика подушка, досить товстенька, буде приємно на ній лежати навіть в польових умовах. Також це ізоляція вашої голови від холодного полу, від холодної землі. На мою думку, це просто must have, якщо ви проживаєте не в казармі, якщо ви переміщуєтесь дуже часто, часто ночуєте під відкритим небом або в наметі, або там ще в якихось будівлях, в яких ви не маєте змоги лежати або мати з собою нормальну подушку. Також з собою у похід або на річку, або, взагалі супер універсальна штука. Наступний у нас з вами звичайний класичний каремат. Він має артикул 144 22 100. Він виготовлений з піни Іва і має розміри 185 на 55 сантиметрів. Це звичайний класичний каремат фірми MIL-TEC, брендування. Затяжки по боках, щоб зручно його можна було транспортувати, можна підвішувати на рюкзак. Супер зручно поміщається в машині, взагалі мало займає місця. Товщину ви самі можете побачити. Якщо ви ночуєте в палатках або в місцях, де немає змоги тримати або мати розкладачку, або звичайне ліжко, ось такий каремат – це перша необхідність, це перший шар ізоляції вашого тіла від землі, від бетону і від інших чинників. Він ізолює ваше тіло. І штука суперкласна, однозначно має бути у кожного військового, який дуже часто передислоковується та проживає не в казармі, не в там місцях, де, як я вже казала, мається нормальне ліжко, тому однозначно обирайте, він досить товстенький і буде класна ізоляція. Наступний у нас з вами самонадувний вафельний каремат. Він у нас в магазині доступний до замовлення в двох кольорах. Колір олива має артикул 144 20 101. Колір койот має артикул 144 20 105. Дуже класна штука, він відрізняється від звичайного каремату, тим, що у вас є прошарок повітря між землею та вашим тілом. Має розміри 186 на 53 на 3 см. Матеріал поліестер з ПВХ, наповнювач пенополіуретан. Пінополіуретан. Супер класна штука, займає дуже мало місця, як я вже казала, також можна причепити на рюкзак, must have для людей, які дуже часто подорожують. На ньому можна спати там навіть на землі, ну, грубо кажучи, будь-де, бо він має ізоляційний шар. Зараз я вам покажу, як він виглядає в складеному вигляді. І ось так він у нас з вами виглядає в складеному вигляді. Він йде в ось таку вафельку. Тут також наповнювач, який є чутливим до повітря, він надувається, мається ось така фастекс-система, яка прикріплена для самого каремату, щоб вам зручно було його транспортувати. Рекомендую, доступні до замовлення в кольорі койот або олива. Також йде з ось таким зручним чехлом, в який ви його помістили, застібнули, прищепили або закинули в машину, і він з вами подорожує.
І наступні на черзі у нас з вами це великі самонадувні каремати. Ці каремати доступні до замовлення у нас в магазині в двох кольорах, а саме олива, артикул 144 2001 та ось такий мультикам 144 220. Ось так він виглядає. До замовлення доступний в двох кольорах. Чим вони відрізняються від вафельних? Це звичайний каремат, який не має такого вафельного тісніння. Він йде суцільний. Також у нас мається Fastex система. Його розміри 185 на 50 на 3, 100% нейлон, плюс поліуретанова ось ця піна, наповнювач, яка також чутлива до повітря. Також система надування через клапан, два фастекси прикріплені до самого каремату, що дозволяє дуже швидко його складати. Тобто все залежить від ваших смаків. Також чохол в комплекті. Комусь подобається вафельний, комусь подобається звичайний, хтось віддає перевагу класичним карематам. Але у нас до замовлення доступні всі, бо різноманіття, і ви самі можете обирати. І наступна у нас з вами на черзі самонадувна подушка з артикулом 144 16 601. Це така собі подушка під шию. Вона також йде в чохлі з маркуванням, має два ось таких кріплення і має розміри 52 на 20 на 12. Тут також поліестер з пінополіуретаном. І вона також самонадувається. Ось так вона виглядає в складеному стані. Зараз покажу вам, як вона виглядає, якщо її надути. Якщо її надути, виглядатиме вона ось так от. Вона має дуже зручну форму для того, щоб ви могли положити сюди свою шию, і голова буде зверху, тобто навантаження на шию не буде.
Це суперзручна річ, займає небагато місця. Якщо ви військовий там і спите на карематі, це буде супер класна штука, бо не так буде стомлюватися шия. Також, якщо ви активно подорожуєте, будь ласка, обирайте там в наметі класно спати, також на самонадувному карематі. Вона досить гарно амортизує і дуже класно тримається в надутому стані. Тому однозначно рекомендую до замовлення. І традиційно наприкінці кожного відео ми з вами підводимо підсумки. І що я можу сказати? Дуже велике різноманіття карематів, два розміри подушок. Взагалі це супер штука, супер потрібна кожному військовому, який подорожує дуже активно, який не має змоги ночувати в звичайному людському ліжку, але от маємо, що маємо, тому до замовлення доступні такі каремати, які ізолюють ваше тіло від холодної землі, від холодного бетону, який дозволяє вам віддихнути хоча б трошки. Вони м'якенькі, і от сама найперша їх задача – це ізолювати ваше тіло від холодної землі, від холодної місцевості, де ви ночуєте. Вони супер підходять для палаток, вони підходять для звичайних поціновувачів активного виду відпочинку, ті, хто ходить в походи. Мало місця займає, самонадувається, зручно складається. Також доступні і звичайні класичні каремати, що дозволяє, в принципі, вам вибирати між будь-яким варіантом. Дякуємо за перегляд і до наступного відео.